Усім доброго дня! Сьогодні у нас 25 липня 2023 рік. Так, почав я молотити свою пшеничку Фелікс. 30 кг на гектар на 35-му міждуряді. Посіяна без добрив, весною давалося 100 кг селітри. Отак вона зараз виглядає з комбайна. Вроді би якби і не перспективно, ну зараз докосимо, подивимося, що ми накосили. Косю кейс 1666, жатка 1030, получається 620 робочої коси. Швидкість десь 4 кілометра, обороти ротора 980, вітер 1050. Так потихеньку косимо. Я вже казав, зробив тут десикацію, так як пішла амброзія. Вона не то, що пішла, вона відійшла від гербіцида, дав малу дозу, там флорасулам, флумецулам, діюча речовина, ну, чесно сказати, не знаю, не сильно вона так по амброзії працює. Вона спочатку прижовкла, потім відійшла. І коли пшеничка перестала вегетувати, вона активно почала відростати. Тому прийшлося зробити десикацію, дав 2 літра, наверно, з половиною гліфосата калійної солі. Вона пожовкла, але щось не хоче вона ще висихати. Ну, ще, звісно, і не пройшло 2 неділі, просто передають дощі в нас, тому вирішив косити. Не так тої амброзії тут і багато. Вирішив косити. Так, скосили ми гектар, намолотили отакого ось, скільки зерна в бункері, пошнек. Така пшеничка. Трошки пролітає листочки від амброзії. Ну, так. Так ми намолотили. Іде вигрузка зерна. Ложим газончиком.
Так, докосили ми вже свою пшеничку. Зараз зробимо натуру. У мене вісів таких немає, є ось такий кантор, який більш-менш нормально показує. Набрав я пшениці літрову банку. Лера, а ну йди, засип цю пшеничку в оцей пакетик. Бери з тої баночки. Або тримай, тримай пакетик. Отак от, став на стульчик. Отак, став, став. Все. Спасибо. Так. Сейчас включаем. Щось він не хоче робити. А, заробив. Кілограми. Чіпляй. Все, дивимося. От така ось натура получилася 790 грам в літровій банки. Все, в принципі, всім миру, добра, слава Україні!